Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні поділюся з вами рецептиком дуже пухких, ніжних та м'яких пончиків. Якщо вам подобаються прості і смачні рецепти, то підписуйтесь на мій канал, підтримайте мене своєю вподобайкою та будь-яким коментарем. Ці пончики дуже полюбляють у мене діти, тому готую їх дуже часто. Буду рада, якщо поділюся з вами рецептиком, ви спробуєте і вам також сподобаються, тому що рецепт дуже легкий, простий і немає тут нічого складного. Я взяла вже 3 яйця, всипала туди ванільний цукор, додаю звичайний цукор. До речі, повністю рецептуру ви знайдете в описі під відео. Зараз я вливаю ще рослинну олію, це потрібно для того, щоб наші пончики не пригорали. Вливаю молоко і буду перемішувати. Додала ще трішки туди солі. Я збиваю все звичайним вінчиком, ви можете використовувати міксер або блендер, але у мене їх немає, тому я користуюсь тільки вінчиком. Далі додаю борошно, все ретельно відважую, тому що це дуже важливо, і додаю туди розпушувач для тіста. Тепер знову ретельно перемішую, має вийти у нас таке тісто, подібне сметані. Ось показую, яке саме воно повинно бути. На налисники я готую трішки рідше, а ось на пончики має бути ось таке. У мене є така електроформочка, в якій я завжди випікаю пончики. Останнього разу я в ній готувала пончики і дуже там все було в жахливому стані, я її відмила, але взагалі такі форми не дуже раджу вам вимивати, тому що пізніше у них починає пригорати і приставати. Краще все-таки зробити так, як я робила останній раз, просто після приготування пончиків я змочила рушничок, поклала його на ці форми, закрила її і залишила відпарюватися. Тоді ідеально можна протерти і нічого не вимивати. Готові пончики я виймаю звичайною виделкою, краєшком таким. Можна використовувати дерев'яні палички, це навіть буде краще, але я все-таки не маю дерев'яних паличок. Так як вимивала форму, то кожного разу змащувала олією такі комірки, але можна, якщо у вас новенька форма, то просто використовувати її так і не змащувати кожного разу. Якщо у вас будуть питання на рахунок того, що це за формочка, якої фірми, то я вам лишу в описі під відео, як вона називається. Це німецька форма, колись у мене був магазин свій із технікою німецькою, і я взяла собі такі формочки. Дуже пончики класні, випікаються буквально за 3-5 хвилин, і я скажу, що це набагато швидше, ніж би я їх випікала у духовці. До речі, якщо у вас немає електроформи на такі пончики, це тісто ідеально підходить для запікання у духовці, але тоді Формуйте звичайні кексики, і також у вас все ідеально вийде. Поки я випікала пончики, вирішила, що змащу декілька штучок у шоколаді, тому взяла невеличку тарілочку, розтопила шоколад, вимочую пончики у ньому і буду посипати. Взагалі не планувала цього робити, але вирішила показати, як же ж пончики можуть виглядати не тільки просто спечені, а й з якоюсь такою прикрасою зверху. Посипаю посипочкою такою пасхальною, я її купувала ще рік тому, і в мене вона лишилася, тому використала зараз трішки тут, ну і пізніше десь ще вона мені знадобиться. І ось така кількість в мене вийшла, мінус декілька штучок, тому що вже з'їли діти. Пончики завжди виходять дуже класні, якщо будете брати таку форму, то не пошкодуєте, все-таки це домашня випічка і вона набагато смачніша, ніж купована.